Шалом, це Славко. Я уникав теми Резі Волинської, тому що це справа поляків, коли одні громадяни Польщі різали інших громадян Польщі, то що нам, громадянам України, з того, крім співчуття обидвом сторонам? Як ви знаєте, за даними армії Крайової, що брала в тому всьому безпосередню участь, знищено було п'ятнадцять тисяч громадян Польщі римсько-католицького сповідання і дванадцять тисяч громадян Польщі грецького сповідання, себто п'ятнадцять тисяч, кого вони вважають поляками, і дванадцять тисяч, кого ми вважаємо українцями. Отака от статистика трагедії. Можна лише поспівчувати братньому польському народу за те, що довів ситуацію в своїй державі до того, що одні громадяни Польщі немилосердно різали інших громадян Польщі, ну то їхні польські справи. Але зараз же ж вони хочуть повторити. Бачите, я кажу, цей міністр оборони Польщі пан Косіняк Камиш: "Я не дам свое согласие, пока не будет вопрос эксгумации и памяти жертв". Я хочу сказати, що вони знову хочуть все робити нашими руками. Як ви хочете ексгумацію, то треба, щоб вас хтось спочатку, щоб було що ексгумірувати. Якщо ви це забезпечите, то навесні так і добре. Ми вже як в межах гуманітарної акції, в межах трансграничної співпраці охоче розкопаємо. Значить, але ж ви спочатку маєте цих поляків туди покласти, перш ніж ми їх ексгуміруємо к весні. Розумієте, ми ж, ми ж не будемо за вас знову робити брудну роботу, зрештою, як ви розумієте. Як цей і їхній, де там був їхній Сікорський, каже, каже, що теж, каже, знайти рішення, перш ніж вони вживуть жорстоких заходів. Я скажу, що вдруге ви нас на це не зловите. Вдруге ми за вас вашу брудну роботу робити не будемо. Хочете ексгумації, забезпечте поляків. Єдине, що на це можна відповісти відповідально з умов. Зараз, зрозумійте, не сорок третій рік. Зараз вам отак от безкарно вбити своїх громадян Польщі не вдасться. Світ цього не допустить. Так що, що би там не мріяли про ексгумації, я скажу, зась вам, а не ексгумації. Ніхто вам вже більше не дасть вбивати громадян Польщі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.